Вітаю, друзі! двадцять дев'яте вересня. Понеслася, почалося. Народний депутат України Олександр Дубінський в кінці минулого тижня дав покази на Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. Покази досить серйозні. Покази, яких достатньо для обвинувачення в державній зраді. Розкажу вам коротко фабулу. Дубінський під присягою в Вищому антикорупційному суді дав покази і розповів, як Володимир Зеленський з Андрієм Єрмаком викликали його в офіс президента і сказали, що треба супроводити Андрія Деркача на прес-конференцію, присвячену так званим плівкам Байдена. Що це за плівки? Хто забув, коротко розповім. Це розмови віце-президента, пізніше президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена з президентом України, п'ятим президентом України Петром Олексійовичем Порошенком. Там прес-конференція була присвячена корупційній справі Бурізми, де Хантер Байден, син Джо Байдена, в корупційний спосіб отримав в компанії Бурізма газовидобувній Злочевського посаду. Йому платили кошти тільки тому, що він син Байдена. Корумпували таким чином. І, друзі, це все було зафіксовано на плівках. Увага! Дуже важливий момент, надзвичайно важливий. Це не просто плівки з кабінета Порошенка. Це не просто плівки, записані оперативниками десь, задокументовані. Це плівки офіційних розмов Байдена і Порошенка, офіційних, і документував їх спецзв'язок офіційно. Всі розмови перших посадових осіб офіційні записуються.
Спецзв'язок, Державна служба охорони не мають права нікому давати е, ці розмови. Ні народним депутатам, ні міністрам, нікому. Дають їх тільки в тому випадку, коли до них є відповідний доступ. У Дубінського і навіть у Деркача ніколи такого доступу не було. Тобто вдумайте, що відбулося. З метою дискредитації Байдена, щоб сподобатися Трампу, з метою е, дискредитації Порошенка, Зеленський і Єрмак, знаючи про стосунки Андрія Деркача з спецслужбами Російської Федерації, цей факт був відомий всім, тайна Полішинеля, передають йому державну таємницю в вигляді розмов президентів. Кличуть Дубінського і кажуть, іди разом з ним там і так далі, і так далі. Уявляєте собі? Чистої води державна зрада. Передати державну таємницю людині, яка пов'язана з російськими спецслужбами. Раз. Два. Справа в тому, що на плівках Байден, крім всього, вимагав звільнити генерального прокурора Шокіна. Вимагав, каже, не дам Україні грошей, мільярда, якщо не звільниш Шокіна, бо Шокін розслідує справу по Бурисмі, по Хантеру і так далі. І Порошенко під тиском Байдена, для того, щоб держава отримала ці кошти, добивається звільнення Шокіна. Це все задокументовано. Більше того, в Штатах уже і Байден це признав. Чим це загрожує Зеленському? Звинуваченням в державній зраді. Більше того, я думаю, що Олександр Дубінський повинен в якості свідка в суд викликати Єрмака, в суд викликати Зеленського і допитувати їх в суді. І хай вся країна бачить, як ці дві особи, ці два громадянина дають покази Вищому антикорупційному суді. І розказують, яким чином плівки Байдена Порошенка опинились в Деркача й Дубінського. Ні Деркач, ні Дубінський доступу до плівок не мали. Чистої води державна зрада. Сподіваюсь, що <clears throat> Вдасться викликати до суду цих <clears throat> двох громадян. Але це ж не все. Справа в тому, що в СІЗО ес бе у утримується політичний батько Володимира Зеленського і його цих зелених гнид. Це Ігор Валерійович Коломойський. І от Коломойський має скільки матеріалів, може скільки розказати, і птички літають уже і кажуть, що готовий Ігор Валерійович говорити. Що вже все. Отут йому гниди, яких він виростив, а вони його грабують, принижують і два роки в'язниці тримають. Він їх руками задушить, як тільки добереться. А можливості навіть юридично зараз є. Ну, наприклад, розказати, як Шефір і Зеленський прийшли до нього і сказали, у нас є тут налічка, з якої ми податки не платили. Нам оце потрібно в офшор розмістити. Коломойський каже, та давайте. Дають вони налічку, він їм кошти Приватбанка туди, бабах на офшор. Пам'ятаєте, скандал був, Зеленський навіть оправдувався. Та я ж там у нас же ж в країні всіх при, при Януковичу переслідували, тому ми гроші перевели. Хоча насправді гроші перевели вже після втечі Януковича. Але це, з цими грошами ж історія не закінчилась. Вони лежали на Кіпрі. Такий собі Софокліус, Андреа, за ними споглядав. Ну, на його офшорі вони були. Коли виник скандал Panama Papers, то е, і коли Зеленського прямо почали питати про ці офшорні бабки, ці два жлоба криворізьких, я маю на увазі Зеленського і Шефіра, ні до чого кращого не додумались, як переховати гроші з Кіпра в Оман. З Кіпра в Оман. В Омані вони бабки ховали, крім всього іншого. Розумієте? Тобто вони знали, що це кошти привата вже. Ці кошти, до речі, фігурують у рішенні Вищого суду Лондона, Високого суду Лондона. Вони знали, що ці бабки крадені з привата, і вони їх, уже будучи президентом, а Шефір першим помічником президента, вони їх звідти хоп! І в Оман. Уявляєте собі? Чистої води корупція. Просто в вищій категорії Саркозі за менше там термін отримав. За набагато менше. І це ми е, говоримо про епізоди Такі ще поверхові. Є ж іще, наприклад, справа банди Андрія Гмиріна, де О П З, О Г Х К, Фонд державного майна, Сенниченко, все. Там же теж шефіри, е, Міндічі. А Коломойський теж був в курсі. Уявляєте собі, теж був в курсі. Є. Далі. А далі історія взагалі чарівна. Дуже така чарівна. Е, є ще ряд подібних злочинів за участю вищих посадових осіб, в тому числі там плівки Міндіча, чому ганяються за цим е, Тимуром Магомедрасуловим і взагалі за всіма, хто з ними зв'язаний, щоб дискредитувати це все. Але мені птички розказали, прилетіли, прошептали на вухо, що в Ігоря Валерійовича є бумага, якщо її побачить країна, написана власноручно громадянином Володимиром Олександровичем Зеленським, якщо її побачить країна, ну, точно гнатимуть сцяними тряпками і сраними віниками. Тому розв'язка по ходу дуже близько. І е, ця вся публіка, ця вся публіка, зелені_гниди, вони готують провокації. Вони готують провокації. Ну, я е, скажу так, я не знаю особисто Ігоря Валерійовича Коломойського, е, але я точно від його, від людей, які з ним працювали, працюють зараз, довгі роки, е, я від них знаю, що він точно не збирається життя самогубством кінчати. Е, доля Березовського його абсолютно не хвилює. Е, тому е, я думаю, що задіювати якісь злочинні дії відносно такого важливого свідка, це просто визнати фактичну вину. Ну і останнє. Мені з моїх джерел в ЛУК'ЯНІВСЬКОМУ СІЗО, а всі знають, що джерела в мене там надійні, як в адміністрації, так і серед засуджених. Все-таки просидів сам там два з половиною роки, а потім п'ять відповідав від комітету за функціонування всієї системи пенітенціарної.
Так от, мені з моїх джерел стало відомо, що готується провокація проти Олександра Дубінського. Е, можуть підкинути якусь крадену заборонену річ. Можуть спробувати підрізати, влаштувати, спровокувати на якусь сутичку, бійку. Хочуть іще одну кримінальну справу. Ви ж дивіться, тільки він дав покази на Зеленського. Знаєте, хто найбільше Зеленського захищать кинувся? Правильно, соросята, все соросятське шобло. Все соросятське шобло побігло, бо це ж Байден, бо це ж демократи, це ж Сорос, це... От. Тому вони можуть піти, звичайно, на все. Я розповідаю це для того, щоб запобігти будь-яким провокаціям проти Олександра Дубінського. Прошу вважати мою, мій виступ офіційним зверненням Генерального прокурора України Руслана Кравченка, керівництво Лук'янівського СІЗО і всієї пенітенціарної служби. Є свідки, дуже важливі свідки, і вони мають свідчити. Схоже, ми на порозі того, що дехто може помінятися місцями. Затишний кабінет на тюремну камеру. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.